Вітаю на своєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп для скорпіонів на грудень 2024 року. Так. Передати вітання хочу скорпіону одному Сергію, якщо ти мене дивишся. Привіт. Отже, загальні тенденції місяця. Знаєте, ви чимось розстроєні, вважаєте себе недостатньо хорошим чи хорошою, але у вас все є для розвитку. Все для розвитку є, тому піднімайтеся і тільки вперед. Ось, пані удача вас чекає в грудні, дорогесенькі скорпіони. Так. І під кінець місяця ви дуже гарно відпочинете. При тому вам треба відпочити на самоті. І ця карта говорить про відпочинок, можливо, на якійсь природі, можливо, вода повинна бути присутня, так? Це може бути там якесь чи купання, чи навіть якийсь гарячий душ, якісь водні процедури в такому плані. Ось такий у вас місяць буде. Ви достатньо хороші, не думайте про себе погано, удача вас чекає і відпочивайте. Все у вас вийде в цьому місяці, дорогесенькі скорпіони. Далі у нас що? Робота, фінанси, здоров'я і на підсумок особисте життя. Отже, що чекає скорпіонів в роботі в грудні? Ну, вас преміюють. Карта хороша зразу випала. Подарують щось, преміюють, щось дадуть, що не чекаєте. Ви там якийсь молодий хтось, чи тільки почали своє становлення, так? Ви часом вам може здаватися, що вас за дурника мають. Але це не так. У вас там буде поступове класне зростання. Пустите коріння, дуже хороша робота. Хто питає, чи знайде роботу, карта Джокера каже, що знайдете роботу. Щось почнете нове, будете старатися. Притом вам зразу там якесь стартове надходження фінансове дадуть. Знайдете все на світі. Так, по фінансах. Ну, багато емоцій на фінанси нам випало. Так, значить, по фінансах. Тут карти говорять, знаєте про що? Карти говорять, що фінанси нам прийдуть зовсім не з того боку. Фінанси нам прийдуть не то від нашого друга, не то від нашого там чоловіка чи дружини. Одним словом, що фінанси прийдуть нас не з роботи нашої, де ми там щось рухаємося, а фінанси взагалі класні якісь припливуть збоку. Збоку, з емоційної сфери.
Хтось у вас є, чи друг, це може бути і хтось з родини вам якісь кошти дасть, може бути ваш там чоловік, дружина. Хтось вам дасть кошти з боку, вони прийдуть не звідти, звідки ви ждете, але по кораблю вони прям такі прийдуть. Потужні, і ви дуже щасливі будете, бо тут, дивіться, жодної бубнової масті не випало, да? Все випали одні емоції. Одні емоції і корабель. Тобто отримаєте сповна, але не звідти, звідки чекаєте, звідки <laughs> припливуть до вас грошики. Шикарно. Далі. Що чекає скорпіонів по здоров'ю? Ну, бачите, ви як оцей листочок конюшини. Здорові, хороші, ростете, зростаєте. Можу сказати, що по здоров'ю все окей, але треба переглянути опорно-руховий апарат по дереву. По дереву. Так, і дерево ще може вказувати, ну, це на якісь родові проблеми по здоров'ю. Треба звернути увагу, але жодної поганої карти не випало. Це карта вежі офіційної установи, може бути карта лікарні. Якщо ви хотіли звертатися з якогось приводу, це якраз шанс звернутися і дослідити своє здоров'я. Родові питання і що, і опорно-руховий апарат. Так, і особисте життя для дорогесеньких скорпіонів на грудень. О, дивіться, карта зразу випала. Дивіться, що цікаво, у вас і на гроші ця сама карта випала. От. Серця. І на особисту сферу. Кохання вас чекає, спілкування і зустрічі. Дивіться, які класні карти. Це прямо дороги перед вами відкриті. Ви когось зустрінете, або кого маєте, ваші стосунки налагодяться. Але оця крайня карта доріг говорить про те, що людина для стосунків, для кохання, вона у вас буде не одна. Ви будете вибирати. Вибирати будете. І прямо в любові цей місяць проживете. Я вам скажу так от, дорогесенькі скорпіони, не дарма в нас тут пані удача випала, у вас вийде дуже цікавий місяць, грудень. Чого я вам і бажаю. І підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Дякую, що були зі мною. Буду рада за будь-який зворотній зв'язочок. Бажаю вам гарного грудня і гарного життя. За персональними консультаціями звертайтеся, будь ласка, буду рада всім допомогти і рада для вас працювати. Все, па-па.